Вітаю вас! Мене звати Саша Миронюк, і я вам зараз покажу, як зареєструвати свій кабінет на nsp25.net. Чому нет? Тому що в нас в Україні працює тільки кабінет на nsp25.net. Ви заходите на сайт nsp25.net і нажимаєте «Вход для партнерів». Ось тут є вход для партнерів. Нажимаєте це слово «Вход для партнерів», і є тут реєстрація. Можна почитати зарані, отут інструкція по реєстрації. Якщо ви нажмете цю інструкцію, то ви прочитаєте, як зареєструватися, як встановити пароль, якщо ви забули. І якщо ви ще не реєструвалися зовсім ні разу, то зареєструватися також можна на цьому сайті. Значить, для цього ви заходите в вход для партнерів і нажимаєте слово «Реєстрація», якщо ви ще ні разу тут не реєструвалися. Після того, як ви нажмете слово «Реєстрація», ви сюди вводите свій ID, свій адрес електронної почти, який дійсний вашої електронної почти, тобто до якого ви маєте доступ, і обов'язково от сюди треба прикріпити фото свого паспорта. Ну, тобто фото паспорта мається на увазі першу сторінку в великому розрішенні. Там не 200 на 200, а хоча б десь 400 на 400, лучше 800 на 800. Тобто ви сфотографуйте на телефон і в хорошій якості першу сторінку, де ваша фотографія, прізвище, щоб можна було приєднати до цієї заявки. І тоді все, ви тут пишете номер, ну, який ваш номер, сюди пишете, ваш тут пишете номер електронної почти, тут додаєте свою фото із документа і нажимаєте крапочку «Отправить». Після цього вам на почту, яку ви вкажете, приходить лист, і там по інструкції, по листові, ви нажимаєте «Пройти», придумуєте свій пароль до цього сайту nsp25.net і будете в дальнішому заходити на цей сайт і бачите всі ваші движення в цьому кабінеті. Все, дякую за увагу.